Борислав – це місто у Дрогобицькому районі Львівської області, адміністративний центр Бориславської міської територіальної громади, розташоване на півдні центральної частини Дрогобицького району, на річці Тисмениця. Єдине місто в світі, яке розміщене на промисловому, нафтогазовому та озокеритному родовищі з чисельними джерелами мінеральних та лікувальних вод. Скульптура Святої Варвари була встановлена в дві тисячі дванадцятому році на місці будинку, який в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році був зруйнований внаслідок вибуху газу. Святу Варвару обрали через те, що вона є покровителькою нафтовиків та шахтарів. Храм Святої Анни У Ге Ка Це було збудовано тисяча дев'ятсотого року як парафіяльний римо-католицький костел Святої Барбари Варвари, покровительки гірників, оскільки у місті та на околицях було багато шахт. Автором проекту був архітектор Станіслав Маєрський. Споруда костелу вимурована у формі латинського хреста, що разом із цегляною кладкою є характерною особливістю неоготики та неороманського стилю. Будували цей костел, як і багато інших храмів цього періоду, мандрівні майстри будівничого цеху за кошти парафіян та нафтових промисловців. Розписали костел майстри під керівництвом художника з Кракова Антонія Процайловича. Храм оформлений великими вікнами з вітражами. У головному вівтарі розміщений образ Святої Варвари, роботи відомого художника і скульптора Антона Попеля. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року приміщення займала православна церква Святої Анни, але в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році місцева влада вирішила закрити храм. Люди майже шість років добивались відкриття храму, але все було безрезультатним. Церковне облаштування храму, включаючи і вівтар, було вивезено до церкви Святого Миколая, що у Тустановичах. Натомість в приміщенні храму було розміщено склади солі, а в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році меблевий магазин. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році міська влада вирішила відкрити у храмі будинок громадських панихид. В середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках в церкві було створено міський краєзнавчий музей. Після переїзду музею храм був повністю занедбаний, прекрасні вітражі вибито, з колишнього церковного майна не залишилося нічого. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року парафіяни активно приступили до ремонту храму. Початковий розпис вівтаря храму здійснював львівський художник Богдан Балицький з групою живописців. Їм допомагав бориславський художник Стефан Кіндратишин.
Ними у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яностому роках було розписано вівтар церкви Святої Анни, а завершував згодом роботи по розпису храму художник Богдан Панчишин. Того ж року було замовлено для храму іконостас, проект якого виконав архітектор Іван Мельник, доцент і викладач Львівської художньої академії. Храм Святої Анни У Ге Ка Це у місті Бориславі – це один із найбільших паломницьких центрів греко-католиків в Україні. Його унікальність у тому, що тут зібрано близько тисячі нетлінних мощей святих, часточки з плащаниці обручника Йосифа, часточки чесного і животворного Хреста Господнього та часточки з хрестів апостолів Петра і Андрія та багато інших реліквій. Костел Святої Варвари. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році бориславські римокатолики збудували дерев'яну каплицю у Вольнянці, яку тисяча дев'ятсот другого року замінив мурований костел Святої Варвари. Оскільки в тисяча дев'ятсот сорок шостому році приміщення костелу місцева влада віддала православній общині, то римокатоликам довелось взятися за спорудження власної святині. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було збудовано тимчасову дерев'яну каплицю, але чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятого року каплиця згоріла. дві тисячі шостого року розпочали будівництво мурованого костелу за проектом архітектора Івана Коваленка із Львова. Будівництво костелу було завершено дві тисячі тринадцятого року. На території костелу Святої Варвари був похований видатний хімік Йоган Зег, однак його могила не збереглась. Церква Святої Анни Православної церкви України знаходиться по вулиці Володимира Великого, дев'яносто два. Працює тільки в неділю з дев'ятої до дванадцятої години, тому інформації про неї дуже мало. Бориславський міський парк культури і відпочинку в радянські часи носив ім'я Ленінського комсомолу. Існує думка, що це єдиний у світі діючий парк культури та відпочинку, де здійснюється видобуток нафти. Крім видобутку нафти і газу, в парку є озеро і пам'ятник поетові Адаму Міцкевичу, встановлений на кошти нафтовиків ще в польські часи. Звичайні пейзажі міських парків знайомі всім – атракціони, тіністі алеї, білочки, паркове озеро та інше. У Бориславського парку є ще дещо, така собі відмінна риса. Місто нафти видобуває своє чорне золото навіть серед паркових алей і гойдалок. Нафтові журавлі ледь чутно хитають головами, не бентежачи перехожих. Бориславський парк вважається єдиним громадським місцем, де відбуваються такі виробничі процеси.
В парку є шість діючих нафтових гойдалок, що були перетворені на арт-об'єкти силами місцевої влади та волонтерів. Серед них є фігура Роберта Домса та Йогана Зега. Усім свердловинам і верстатам-гойдалкам у місті присвоєно номери, є гойдалки із своїми власними іменами. Традиції давати залізним годувальникам прізвиська залишилися тут з часів Австро-Угорської імперії і Польської республіки. Пам'ятник польському поету Адаму Міцкевичу було встановлено в соту річницю поета в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Пам'ятник був виготовлений з бронзи та профінансований робітниками Бориславської нафтової та озокеритодобувної промисловості. Аптека музей Йогана Зега. У міському парку двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять першого року було відкрито аптеку музей Йогана Зега, всесвітньо відомого винахідника нафтової промисловості. Експонати музею ілюструють не лише розвиток аптечної справи і фармацевтики, але й історію видобування і переробки нафти та озокериту. У музеї відтворили прилад для дистиляції нафти часів Йогана Зега. Музей нафтової і газової промисловості був заснований тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в приміщенні Палацу культури нафтовиків. Пізніше експозицію перевели в приміщення колишнього костелу Святої Варвари, а потім у приміщення міського меморіалу. При цьому частина експонатів перейшла до фондів міського історико-краєзнавчого музею. У дві тисячі третьому році розпочала роботу заново створена музейна кімната в адміністративному корпусі компанії «Борислав Нафтогаз». Історико-краєзнавчий музей міста Борислава – це зібрання матеріалів і предметів природи, культури, історії Борислава та навколишніх сіл, зокрема місцевих нафтових промислів. Основу експозиції склали експонати старого міського краєзнавчого музею, який працював з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по вісімдесят дев'ятий рік, та експонати, які зберігалися у різних місцях та періодично перевозилися з місця на місце. Офіційною датою заснування стало двадцять шосте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з припиненням функціонування Бориславського музею нафтової та газової промисловості, який знаходився у колишньому палаці культури нафтовиків, частина його фондів були передані до історико-краєзнавчого музею. Світовий нафтовий промисел починається з України. Саме у Західній Україні нафту почали добувати найперше, ще тисяча сімсот сімдесят першого року. Тут було винайдено і спосіб її перегонки на нафтопродукти і розпочато масштабні, як на той час, видобування та переробку нафти. Пам'ятник Тарасу Шевченку був відкритий у День міста Борислава чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Над створенням пам'ятника працював скульптор Василь Гурмак, член Національної спілки художників України. Ідею скульптора реалізувала київська компанія «Саямат». Монумент виготовлений з бронзи.
Пам'ятник Йоганну Зегу відкрили дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року біля аптеки, де він працював. Йоган Зег – це магістр фармації, відомий дослідник бориславської нафти, один із засновників технології її рафінування на фракції. З тисяча вісімсот сімдесят шостого року Йоган Зег жив у Бориславі, відкрив свою аптеку «Зірка» на вулиці Панській, дванадцять, це сучасна вулиця Шевченка. Прожив тут до останніх днів свого життя. Помер Йоган Зег через хворобу двадцять п'ятого січня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Його було поховано у Бориславі на старому цвинтарі біля костелу Святої Варвари. На жаль, ні його могила, ні будівля аптеки не збереглися. В радянські часи все просто зрівняли з землею. Бронзовий пам'ятник українському письменнику, поету та революціонеру Івану Яковичу Франку було встановлено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Авторами роботи стали скульптори Супрун, Білостоцький та архітектор Новаківський. Музей «Скансен» «Карпатська хата» був заснований в дві тисячі тринадцятому році Сергієм Силантьєвим, головою польського товариства, дослідником історії Борислава, колекціонером та поціновувачем старовини. Варто зазначити, що на території музею розташовано кілька споруд, зокрема Бориславський шпіхляр із Губич тисяча вісімсот шістдесят першого року, а також ще одна старовинна хата із зрубу тисяча вісімсот другого року, перевезена із села Вижній Березів Косівського району Івано-Франківської області. В цьому ж будинку і проживає власник садиби.